Привіт всім! Сьогодні ми будемо грати за Австрію. Скоріше за все, що вісімсот рундаширів давайте спробуємо. Давно я грав за цю тактику. Реально давно будемо пробувати дивитись, що вона себе представляє. Мені треба робити більшу виборку ігор, мені здається, щоб зрозуміти, що чи працює, чи не працює ця тактика так. Виходимо в швидкий ринок, в принципі, по стандарту, тому що за Австрію дуже круто виходити швидкий ринок через те, що тут будуються міські центри дуже і дуже швидко. Так, займаємо першу золоту, зразу другий міський центр. Розвідник у нас уже пішов. В принципі, все тут по стандарту. Так, зразу третій міський. Точка збору ближче до наступної будівлі, яку ми будемо ставити, і зразу займаємо дві золоті і одну залізну. Чому зразу одну залізну? Через те, що в нас рундашири, і рундашири е, потребують дуже багато заліза для побудови. Тобто краще закласти одну залізну заздалегідь, коли ви знаєте, що ваші юніти будуть багато їсти заліза. Щоб потім у вас воно не закінчилося, щоб юніти все-таки виходили. Тут вісімсот рундаширів, тут кожен таймінг, кожна секунда, все важливо, щоб всі юніти, е, щоб зробити дві оці коробки, чотириста рідних і чотириста найманих. До речі, ми знайшли тут вже четверту золоту шахту, зразу її ставимо. До речі, союзник, здається, більш-менш ми бачимо, да? Там було три міських центри, Нідерланди, до речі. Нідерланди за нас грають. Пішла академія. Обміни ми робимо стандартні. Зараз будемо робити це вісімсот заліза, вісімсот золота на камінь і дві тисячі золота на дерево. Е, так, ось уже роблю я обміни, які я вам тільки що сказав, і будемо ставити дип. Ставимо дип. Е, далі я не буду брати в академії перший ап на їжу, бо він все-таки, ну, триста золота, триста двадцять п'ять золота він коштує. А тут як умога швидше треба поставити другу казарму. Так, закінчується їжа трішечки. Ми бачимо, докупимо. Угу. Ну і розкидаємо цих рундаширів ми трішечки по мапі, так. І що, ми тут не палимось, ми як не палимось? Ми тут йдемо в лоб, тобто ми не робимо там оці лишні п'ять мушкетерів, щоб розкидати їх по кордону, типу ми там не палимось, що ми йдемо в рундаширів, показуємо мушкетерів і так далі. Якщо ви граєте в чотириста рундаширів, ось уже ставимо другу казарму, до речі, якщо ви граєте в чотириста рундаширів плюс чотириста рундаширів з дипу, То це означає, що? Що ви йдете в лоб, тупо як мужик, йдете і душите з, з п'ятнадцятої нуль один. Ну там п'ятнадцять десять, як встигнете зробити цю коробку з рідних рундаширів чотириста. Тупо, значить, треба зразу йти і душити. Так, беремо косу, беремо перше на їжу, бо тут ми зараз будемо здобува-, видобувати їжу дуже ш-, дуже інтенсивно, і коса тут дуже важлива через те, що коса дає плюс сто відсотків до м, міцності полей. М, отак от, щоб вони не так швидко виснажувались. Підводимо зразу по п'ять селян. Неважливо, навіть якщо вони будуть там стояти АФК, нічого не робитимуть, головне, щоб швидше вони зайшли в золото. Тут дуже важливо швидше прокачати золото. Пішла перша золота, і ми тут за рахунок їжі, ми продаємо їжу всю в золото, для того, щоб швидше апнути золоті шахти, бо нам ще треба буде ставити третю казарму. Так, давайте в третю кинемо ми. І ще в четверту. А, це вже четверту, четверту ми підвели. Окей. Качаємо другу золоту. Така тактика, вона дуже проста. Залізний каток. Вона сама про себе каже, коли хтось говорить вісімсот рундаширів, да? Це означає, що можна просто, якщо це мушкетери проти вас, можна прийти, натиснути контрол-А і все. І піти займатися іншими справами. Так, що тут у нас іще залишилось? Скільки ж золотих прокачати? Ага, так, ще одну залізну поставили. Так, качається ще одна м, золота. Е, дивіться, бачите, за рахунок того, що я поставив раніше залізну шахту, у мене накопичилась деяка кількість заліза. І за рахунок е, цього заліза я не ставив другу залізну зразу. І в мене рундашири виходили з двох казарм і не потребували другого заліза. У мене ці п'ять селян були на їжі, добували їжу, і я продавав її на ринку. До речі, ми тут бачимо мушкетера. Я не знаю, хто там зелений, можливо, він там не палиться, що він грає в рундаширів, а може він просто грає в мушкетерів. Коротше, не зрозуміло. Тут стандартно, так, ми беремо зразу сокиру, відправляємо сорок людей на дерево. До речі, дерево у нас тут таке не дуже. Е, як то кажуть, як, як не знаю, як це дерево назвати. Ем, Док каже по-своєму, ну ви знаєте, як хто на стрімах сидить. Я скажу, що це огризки. Просто огризки, по факту. Давайте ще трішечки розкидаємо рундашні і е, ставимо першу стайню, робимо хорватів ми з стаєнь, щоб забігати в мушкетерів в їхні ряди. До речі, дивіться, непогано збирається там дерево. Е, далеко не ходять селяни. Тобто навіть якщо правильно поставити два склади в такий от поганий ліс, оці обрубки, то навіть так можна нормально збирати дерево. Тому беріть собі на замітку. Дивіться, як я тут поставив, нормально. Нормально збирається дерево, окей. Так, займаємо зразу всі шахти. У нас селян достатньо для цього. Окей.
Так, ще одна, ага. Поставили ми останню. Ну що, запускаємо коров... Кор... корватів. Хорватів. Кроати, хорвати. Неважливо. Так, що тут заманюють мого рундашира в пастку мушкетерами. Мені таке не треба. Мені кожен юніт важливий. Тут все-таки треба робити коробку чотириста і чотириста. Такс. Давайте парканчики. Думаю, не будуть лишніми. Тут все-таки, мабуть, швидкі коні будуть, все-таки є Австрія. Проти Австрії тут грає. Але одна Австрія хитріша за іншу, мені здається. Та, яка грає в багато, в багато залізяк. Так, далі ми продаємо все дерево на золото. Так, треба хатки, хатки, жилі місця скоро б закінчувалися. Дивіться, тут дуже важливо заздалегідь будувати оці от хатки, бо житлові місця — це критичний момент для цієї тактики. Якщо ви один раз пропустите і не збудуєте вчасно домівки, тоді у вас пізніше набагато буде коробка чотириста рідних рундаширів. Ось, і тому це дуже і дуже важливо. Так, що тут у нас далі по плану? Давайте ставити третю, третю казарму. Ось вона. Зразу ставимо. Такі от справи. Ну, дивіться, союзник у мене непогано розвивається, навіть краще за всіх інших, якщо дивитися по поінтам. Добудовуємо трішечки ми ще домівочок, зразу запускаємо третю казарму. В принципі, тут все по стандарту. Зараз треба поставити буде другу стайню, два артдепо. Так, що тут? Дерево вже накопичилось. Два барабана, два офіцера для двох коробок по чотириста і ставимо стайню. Є. Стайня, два арт-депо треба наміняти нам. Камінюк, каміння. Так, перше арт-депо. Так, ну я думаю, поки збудується стайня арт-депо, то ми й друге поставимо зразу. Трішечки ще домівок не забуваємо про них. Бо це критичний момент для цієї тактики. Так. Бачите, наскільки більше у нас рундаширів найманих виходить. Навіть при тому всьому, що у нас три казарми є. З рідними. Качаємо їжу потихеньку. Е, давайте ще доміняємось на друге ардепо, друге ардепо. Так, і давайте ще вліпимо ми церкву. Церква — це must have. Хто не будує не собор, той програє з нульової. Тобто, ну, все зрозуміло, що нереальний імпакт вносять попи за такі, за таку кількість ресурсів. От вийде зараз у мене е, плюс там п'ять попів, і це вже плюс п'ять до карми. Тобто не будуєте попів, це мінус карма. Все.
А вони ще вихилять мені два рундашира, які в мене залишаться, і я вб'ю свого противника. Ну, ви розумієте, да? Так, докачуємо їжу. Е, охорону. Охорону треба ще буде виставити. Ага, ще домівки. Давайте другий млин і домівки. Домівки пішли, бо зараз скоро вони вже закінчаться. І давайте найманих рундаширів ми порозкидаємо, бо все-таки у нас їх більше, ніж звичайних. Ми все одно не вийдемо, поки не зробимо коробку чотириста із, із рідних рундаширів. Тому можна цих поставити. М, такс. Але я не знаю, якщо там справді мушкетери, то це за Австрію, то це нереальна молодість. Не, як, не, не нереальна, а, як каже у нас Володимир з ка ге ер, е, колосальна молодість. Так, пішла охорона. Домівкочки є в нас і... Так, дивіться, вже два попа є, три попа є. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вже нереальна сила. Так, головне не будувати МПшних. Е, ну, хто розуміє, то розуміє, попів. Вони вам тільки казну розкрадуть, буде менше золота, менше заліза з вугіллям, да? А ще й біля ваших вугільних копалень влаштують якусь цю республіку непонятну, да? Ще й селян вкрадуть. Так, що тут? Скоро перша коробка буде у нас чотириста, так, гарматки є, давайте підведемо їх зразу ж ближче. Так, що тут? І, е, да, так, коробка чотириста є одна, і давайте зразу треба замовити, мені здається, другу коробку. Так, ще дійдуть, дійдуть зараз у нас рундашири до точки збору. Так, є чотириста, все, виходимо. Вже пора, пора. І трішечки ще треба січки. Треба ще січки замовити. Та там небагато, я думаю, вистачить і так. Беремо якісь прокачки, точку збору на друге поле, ламаємо паркан. Ой, ой. Ну, на війні не без, на війні не без втрат. Одного кроата, хорвата втратили ми. Ого, яка тут здорова залізячна колбаса, дивіться. Ну це все, це... Так, давайте кірасу наміняємося. Не вистачає. Ще трошки. Так, що це я став? Треба йти. Йдем, йдем. Заходимо до молодого. Опана. Мушкетери. Ой! Кірасу берем. Мушкетери. Та куди мої хорвати? Що ви агритесь, реально? Назад, назад. Ну, в принципі, Балканський півострів славиться Да, що там агресивні люди живуть. Ну, от видно, хорвати теж якісь агресивні. Контрла, все, ну це молодість. Я, коротше, от коли проти вас, ну це хорвати, хорвати плюс мушкетери проти Австрії. Він же зразу бачив моїх рундаширів. Ну куди, які хор... які кроати, які мушкетери. Це називається колосальна молодість. Просто колосальна молодість. Ого, шахту підірвав свою. Хорош. Два рундашира в мене померло із пачки чотириста і чотириста. Так, ідемо, контрола. Це все. Це, от ви бачите, от ви бачите проти себе мушкетерів і швидких коней, коли ви граєте вісімсот рундаширів, можете натиснути контрола, да, як проб'єте паркан, і піти робити, заварити собі каву, наприклад. І вже ви повернетесь, вам вже напише перемога, і можна натискати знову пошук швидкої гри і сподіватися, що ще раз випаде вам Австрія, і проти вас буде колосальна молодість. Ось така гра. До речі, дивіться, там мій союзник взагалі щось уже мало армії в четвертого фіолетового. Опа, на, мінус ринок. Палимо. Ой, це він палив. А на що він? А, ладно, спалив він свої тут уже ці три міські. Ну, молодість, що тут скажеш, реально. Куди хорвати, куди стрільці? Ну що ж, давайте докачаємо вже, добре, тут гра вже виграна, докачаємо ми цих уже наших рундаширів. Опа, на, побігли кроати вгору. Побігли вгору коники. Так, давайте, у нас є ще вісімнадцять гармат, я думаю, що можна знести тут все під нуль. І повернемо ми до тікання на базу. Все-таки що зараз, може мені захоче він тут порейдити, да? О! Фіолетовий вийшов. Фіолетовий вже все. А цей ще хоче побігати. До речі, недавно я в рейтингу з таким стикався. Тобто я грав проти одного такого молодого, значить, і виходить, що я зніс його союзника, а мій союзник зайшов до нього на базу. А він не вступав з моїм союзником в битву, він просто втік. Пішов, ой, вибачаюсь, пішов по діагоналі. Пішов він по діагоналі просто на мою базу з селянами, з військом всім. Ну і що, я, його, я вбив його союзника, потім вбив його. Ну я не знаю, на що таким займатись. Така от гра. Да. Ну що тут, я не знаю. А, захопили мене дві пушки, ну. То таке, так. Зараз як зарейдить мене. Ух, як зарейдить. Ох і рейдер, да? Да, ну давай. Оп, здався, добре, так, це був Кодо і Аполлон. За мене е, УЗ Братан, це, здається, узбек, гравець з Узбекистану. Дякую всім за перегляд. І можете написати свій коментар з приводу цієї гри. І до зустрічі!